Підприємці приходять до мене на консультацію і кажуть: вибачте за глупе питання, і пишуть в коментарях, я думаю, кожен бухгалтер з цим стикався. Я хочу позбавити вас раз назавжди вашого сорому, що ви задаєте глупі питання. По-перше, не існує глупих питань. Глупе питання – це незадане питання. По-друге, це ваші гроші, це ваша відповідальність. Якщо буде щось потім не так, відповідати будете ви, тому що це ваша власність і ваша зацікавленість. Тому ви маєте питати все, що ви не розумієте. І якщо з вами спеціаліст розмовляє таким чином, що показує вам, що це питання глупе, напевно, це, можливо, не ваш спеціаліст. Тому що, повторююсь, краще ви спитайте більше, якщо ви знаєте, що питати. Тому що іноді проблема в тому, що підприємці не знають, що питати, тому що вони ніколи з цим не сталкивались. Тому е, вивчайте більше інформації і спілкуйтесь, дивіться відео декілька, декількох спеціалістів і можете навіть взяти одну-дві консультації. Дякую.